Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. Я знаю, що у вас вдома багато різних іграшок, але є іграшки, які допомагають вам заспокоїтися, підняти настрій, пофантазувати. Вони кличуть нас у захоплюючу подорож цікавими світами іграшок антистрес, ліпака, сквіш, лізуни, поп-іт, сімпл-дімпл, снаппер, еспандер, кінетичний пісок. Ми з вами навчимося виготовляти іграшку антистрес із паперу. Це проста та весела іграшка, яку ви зможете зробити легко і просто. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу або різнокольорового, різнокольорові олівці, лінійка та простий олівець. Починаємо працювати. Треба нам відміряти з однієї сторони 7 см. Прикладаємо лінієчку. З однієї сторони відміряли і з іншої. 7 см. Повертаємо листочок і згинаємо. У нас з вами є мірочки, до яких ми прикладаємо, повертаємо. І тепер прикладаємо до нашого згину. Гарно притискаємо, розглянемо. У нас є два згини, дві полосочки. Закриваємо. Тепер нам треба зігнути навпіл. Прикладаємо один до одного наші краї. Гарно притискаємо. Знову нам треба зігнути. Повертаємо і знову згинаємо. Гарно притискаємо. Ось так у нас вийшло. Тепер знаходимо отвори, які в нас тут утворилися. І ось така гарна іграшка у нас з вами вийшла. Її можна ще прикрасити. Беремо олівці.
Відкриваємо всередині і зробимо гарний веселий язичок. Розфарбуємо його. Ось дивіться, яка іграшка в мене вийшла. Погляньте, які іграшки вийшли в мене. З ними можна пограти. Буду з нетерпінням чекати ваші іграшки. До побачення!